Отже, вітаю! Моє ім'я Роман, я радий бачити вас, пані Ірино, в стінах нашого Prometey Hub. Дозвольте вам представити, це Ірина. Ірина – це тренерка, це психологиня, це людина, яка у нас в нашому хабі започаткує новий напрям, який буде називатися «Клуб з гри у життєвий капітал». Більше детально я вам казати нічого не буду, передам слово пані Ірині, ну і ми послухаємо разом і будемо ставити питання і спілкуватися на цю тему.
Супер. Вітаю, друзі. Я Ірина. На сьогодні я амбасадор фінансової грамотності від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», ведуча рубрики фінансової грамотності на регіональному телеканалі Д1, вчителька географії фінансової грамотності приватної школи. І я рада сьогодні презентувати наш спільний проект партнерський з Романом, який буде народиться у гру «Життєвий капітал» на базі хабу Прометей.
Супер. Що це за гра? На кого вона розрахована, навіщо вона потрібна? І я трошки знаю про те, що це дуже схожий такий невеличкий аналог, поправте мене, якщо я помиляюся, гри кешфлоу або грошовий потік. Тому в чому принципова різниця, чому це, а не кешфлоу?
Так, механіка дуже схожа, скоріше навіть брали за основу, але все ж таки це українська запатентована розробка, яка орієнтована на наш український ринок, на наш український менталітет і розроблена відповідно до нашого інвестиційного ринку і життєвих ситуацій, які відбуваються в нашій країні.
Угу. Що таке інвестиційний ринок? Бо, ну, наприклад, людина, яка буде, як я, не розуміє, що це, не розуміється в якихось там фінансових категоріях, так, щоб, ну, простими словами ми зрозуміли, про що мова.
Це інструменти, за допомогою яких можна формувати пасивний дохід, тобто коли гроші працюють на нас, а не ми працюємо на гроші. І в грі у нас представлена певна категорія таких інвестицій, які можна безпосередньо придбати в Україні. Це цінні папери, акції і така валюта, як євро, а також різні дрібні бізнеси, там може бути пральня, може бути, не знаю, міні-маркет, а може бути якась велика інвестиція, великий бізнес, тобто це вже готовий там суші-бар або спортивна школа, або ще щось. Тобто те, що, в принципі, сьогодні можна зустріти на ринку України, це готові бізнеси, які можна запускати безпосередньо в роботу.
Добре. Для кого ця гра? Кому буде цікаво або вкрай потрібно, або, ну, кому ця гра принесе найбільше користі та задоволення?
Я думаю, ця гра для кожного. Взагалі, якщо брати вікову категорію, то ця гра розрахована на учасників від 12 до безкінечно років, доти, доки людина готова розвиватись і змінювати свої підходи до життя. І хочу сказати, що в неї з величезним задоволенням грають як підлітки, реально від 12-13 років, практика така є, так і дорослі люди, і підприємці.
Окей. Яку цінність, що вона несе для дорослих людей? Ну, здавалося б, типу, ти вже дорослий, ну, типу, мрії або вже реалізовані, або потрібно там миритися з реальністю, там вона у когось прозаїчна, у когось дуже яскрава, але вона як є. Чи може це стати якоюсь цінністю, інструментом, щось для зміни, чи...
Да, дуже крута фраза була про мрії. А насправді дуже часто ми взагалі забуваємо, заради чого живемо і взагалі чи живемо ми заради чогось. Ця гра дозволяє сфокусуватись, ну, скоріше так сказати, да, на своїй меті, якійсь цікавій, яка буде драйвити по життю і давати бажання і настрій рухатись.
Добре. А давай, коли ми почали про мрії, яка мрія у тебе? В чому вона? Поділися з нами, якщо це не великий секрет, якщо щось ось.
Ні, це не великий секрет.
Це немає.
У мене їх кілька, да, це такі життєві задачі, скоріш за все.
Ага.
Перша моя мрія – це формувати успішне українське суспільство, яке буде фінансово обізнаним, яке буде працювати на зростання нашої держави, і на зростання себе, і на зростання нашої держави. Я коли веду рубрику фінансової грамотності на телебаченні, я завжди кажу, що фінансово грамотна особистість – це запорука успішної держави, успішної країни. І це моя задача – формувати на сьогодні фінансово грамотне суспільство як основу успішної держави. Ще одна така цікава і перспективна для мене задача – це відкрити свою приватну школу і перетворити її на мережу по Україні.
Прикольно.
Саме тому, скоріш за все, я сьогодні і працюю в одній з приватних шкіл, я маю освіту менеджерську з управління закладами освіти, переймаю досвід і дивлюсь, як це екологічно вбудувати в життя українського суспільства.
Цікаво, я так, ну, думав про мрії, про щось таке там трошки інтимне, а воно виходить, що в контексті спитав. Це не заготовочка, це так реально просто органічно вийшло.
Точно.
Добре, тоді питаннячко наступне. Ким потрібно бути, щоб пограти оце? Ну, типу, мати якийсь підприємницький статус. Чи можна бути, я не знаю, там, умовно, там, водієм чи адміністратором, наприклад, Prometey Hub. Чи, ну, і я маю кимось бути, щоб у це пограти?
Скоріш за все, людину, яка зацікавлена в своєму розвитку. Тут можуть збиратись за одним столом як підприємці. Це останній мій досвід моєї особистої гри. Я теж систематично відіграю свої життєві процеси в тренінгу. І на останньому тренінгу, в якому я брала участь, були як підприємці, так і банкіри, і звичайні вчителі, як я. <laughs>
Тобто це також із додаткових можливостей, якийсь майданчик для нетворкінгу, для знайомств, для якихось нових ідей, нових досвідів. Чи це так?
Так, це однозначно так, тому що дуже часто навіть на грі зароджуються цікаві партнерства, і люди знаходять спільні інтереси і починають будувати якусь спільну справу.
Добре, скільки ця гра продовжується? Ну, вона там починається там о якійсь годині, так? І скільки потрібно виділити часу, щоб мати вже змогу приділити, насолодитися, так, не поспішаючи, як?
Угу. Для того, щоб насолодитись не поспішаючи, для гри точно необхідно виділити не менше 5-5,5 годин.
Угу.
Вона складається з трьох основних частин.
Угу.
Перша частина – це така вступна, ознайомча, якісь базові компоненти, опис правил. А друга частина – це безпосередня гра, вона триває рівно 4 години. 4 години – це 40 років реального життя. Тобто одна година – це 10 років нашого реального життя в реальності.
Угу.
І після гри ще відбувається зворотній зв'язок, комунікація, обговорення процесів.
Ого, це я вперше чую гра, яка має дедлайни, де ти обмежений часом.
Ну, насправді це дуже дотично до реального життя, тому що насправді в житті ми теж маємо обмежений період часу, за який ми можемо активно будувати своє фінансове життя, яке на нас буде працювати вже коли ми не можемо активно працювати.
Цікаво. Угу.
Тавтологія.
Зрозуміло. Ну, це правда, це зрозуміло. Окей. А яка кількість осіб має бути присутня на грі, щоб було збалансовано, цікаво, не дуже швидко, щоб насолодитися, і не дуже повільно, щоб не занудьгувати?
Угу. Гра розрахована на від 3 до 8 гравців.
Угу.
Це оптимальний варіант, за якого кожен може відпрацювати свої певні задачі, з якими приходить на гру.
Мгм. Так, добре. Тоді ну, ми дізналися якісь такі технічні деталі про гру. З точки зору того, що люди йдуть, ну, звичайно, на гру, але залишаються вони там зі спікером, з тренером. Скажи кілька слів твоїх, ну, або порад, або в чому твій стиль, чому ти та, до якої потрібно прийти на цю гру.
Тільки на цих вихідних проводили гру, і для мене було цікавим досвідом. Це не вперше вже на моїх іграх, але прийшла дівчина, взагалі потрапила до мене абсолютно випадково. Вона вже грала в кешфлоу і говорить: ну, спробую ще це, треба різний досвід.
Угу.
І після гри я у неї попросила зворотній зв'язок, кажу, як тобі, які там нюанси. Вона каже, ця гра перевершила всі мої сподівання, і найкрутіше, що ми з тобою можемо далі комунікувати, я можу отримувати від тебе підтримку після гри, і почула дуже багато цікавих нюансів щодо свого життя і поводження з фінансами в самому процесі гри.
Угу.
Тому це точно про відстеження мною якихось певних нюансів, як поводиться людина в ігровому процесі.
Угу.
І це точно можливість продовжувати спілкування після для того, щоб змінити модель поведінки на більш конструктивну в своєму житті.
Чи я правильно, така трошки провокація, що ця гра є, ну, давай так, це більше не на тебе орієнтовано, а на те, з чим стикаюсь я, що багато людей, спікерів, лекторів, тренерів вибудовують воронку продажів на цьому, що гра є, це певний етап, у яких вони знаходять потенційних клієнтів, ну і далі їх просто апселять на консультації, на якісь курси, на якісь марафони, на якісь такі речі.
Мгм. Мгм.
Типу, наскільки це про тебе, наскільки у цьому є сенс, наскільки ти так робиш, і якщо воно так відбувається, ну там, як ви будуєте взаємовідносини з людьми, ну, типу, якщо ти це робиш, то інші люди, їм подобається, вони знаходяться, у них все окей, або ти принципово цього не робиш, і люди самі там вирішують. Ну, тобто, чи є ось ця така стимулююча маніпулятивна історія у тому, що а я бачу зони росту, тому ось тобі там консультація моя, приходь і так далі.
Мгм. Мгм.
Як це в тебе?
От цікаве дуже питання.
Це не досить гостро? Ні, нормально?
Ні, це прям круте питання насправді, тому що однозначно після гри у людини може бути потреба відпрацьовувати якісь моменти. Це точно не провокативно, не маніпулятивно, це на вибір людини. Я можу рекомендувати консультацію, обирати тільки людині, йти на неї чи ні.
Угу.
Однозначно є певні питання, які можна вирішити після гри тільки з експертом.
Угу.
І якщо людина готова до цього, я з радістю можу запропонувати таку послугу.
Зрозуміло. Тоді, з твого дозволу, я хочу продовжити трошки.
Да?
А які, наприклад, є якийсь приклад, з якими питаннями люди звертаються до експертів після гри або звертаються до тебе як до експерта після гри? Ну, там, за консультаціями, за отдельний кеш, там якісь такі речі.
Так, я розумію. Да, однозначно є. Це може бути, якщо це тренери з більшим досвідом, це ведення супроводження підприємницької діяльності, знаходження систем розвитку, процесів розвитку.
Угу.
Я як починаючий тренер на даний момент пропоную як експерт це реалізація цілей фінансових, тобто побудова плану для реалізації фінансових цілей і створення базового сімейного капіталу, фінансової подушки безпеки і ведення сімейного бюджету.
Угу. Угу. Кілька слів. Дякую. Я про це почув. Поки ми зачепилися, категорії сімейний капітал, сімейний бюджет.
Так. Сімейний капітал, сімейний бюджет, фінансова подушка безпеки.
Що це можна? Ну так, визначення.
Так, насправді дуже цікава ситуація, що ми часто не розуміємо, куди ми живемо в фінансовому плані. Для чого нам заробляти гроші?
Класна фраза.
Скільки їх має бути і що для цього важливо і потрібно зробити.
Угу.
Сімейний капітал – це фактично це такий обсяг грошей, який при генерації пасивного доходу буде нам давати суму річних витрат.
Угу.
Тобто, коли закумульований такий грошовий баланс, який дозволяє нам жити не працюючи спокійно.
Простими словами на прикладах. Яка сума має бути, щоб все було окей? Ось, наприклад, там сім'я витрачає, ну я не знаю, там, типу, 20 тисяч гривень на місяць, наприклад, да, на те, щоб прожити.
Угу.
Наприклад, у них там власне житло, і вони не знімають, там ще щось, от умовно, там цифра 20. А що таке життєвий капітал, виходячи з того, що у них 20 тисяч гривень витрати на сім'ю, на там проживання, на базові потреби?
Угу. Так, якщо говорити про сімейний капітал, який має бути для того, щоб покривати ці витрати, то ми маємо зрозуміти, а скільки людина витрачає, родина або людина витрачає в рік. Тобто ми ці 20 тисяч множимо на 12 місяців, це у нас виходить 240 тисяч гривень.
Мгм. 240 тисяч, так? Угу.
І потім ми, тобто це та сума, яка має генеруватись грошима. І потім ми маємо порахувати, а скільки ж оця велика сума має складати.
Угу.
В середньому ми беремо, тобто цю суму потрібно поділити на відсоток прибутковості інвестицій. В середньому найзручніший, ми показуємо на найзручнішому і найзрозумілішому прикладу, це депозити на вимогу.
Угу.
Тобто це коли ми гроші можемо в будь-який момент на рахунок ложити, в будь-який момент з рахунку знімати.
Угу.
І на них буде капати якийсь відсоток.
Угу.
І от в середньому в Україні він на сьогодні складає 4-5% середньобанковий.
Угу.
І от виходить, нам ці 240 тисяч потрібно поділити на 5%, і це вийде приблизно... О, вища математика пішла.
4,8 мільйона, да?
О, 4,8 мільйона. Да, супер, дякую. <laughs> У тебе математика швидше йде.
Я так плюс-мінус.
<laughs> Да, от приблизно 5 мільйонів.
<laughs> Я рахую швидко, не факт, що правильно, але швидко.
<laughs> Да, це приблизно 5 мільйонів, які будуть нам генерувати дохід в 240 тисяч в рік.
Ага. Угу. Що сім'ї дає ця змога? Ну, типу, у них є ось такий сімейний капітал, вони там поклали його, вони отримують там винагороду у вигляді пасивного прибутку у 20 тисяч гривень щомісяця.
Свободу.
Навіщо це?
Свободу. Ми навіть в грі говоримо, от якщо говорити про бюджет, то в бюджеті є дві категорії – це доходи і витрати.
Угу.
От доходи зазвичай у людини складаються теж з двох категорій. Це активний дохід, або ми його дуже любимо називати в грі АД. Тобто нам дуже активно потрібно працювати.
Угу. А, Д, А, да, активний дохід.
АД, да, АД, активний дохід, да. От, і виходить і пасивний дохід, тобто той, для якого вже працюємо не ми, а наші гроші.
Угу. Угу.
І, відповідно, для того, щоб не витрачати час, тобто не хвилюватись про те, як ми зможемо жити, якщо втратимо активний дохід, от заакцентуватись на пасивному доході.
Угу.
Тобто це дасть родині безпеку, свободу і спокій.
Угу.
Типу, що не буде ось цього відчуття, що ти зранку маєш прокидатись на роботу і терпіть керівника, оці всі речі, да?
Да. Да. Ти маєш право вибору, іти на роботу, не йти, <laughs> взагалі працювати або не працювати.
Виглядає як дуже така прикольна пігулка.
Да.
Угу. Клас.
А звичайно, дуже часто людей лякає сама сума. От коли ми рахуємо, 20 тисяч – це зазвичай тільки для однієї людини. Якщо це родина, то там сума виходить близько 10 мільйонів.
Угу.
І людину починає ця сума лякати.
Угу.
І мозок наш вона лякає. Це психологія, тобто ми боїмось того, що не розуміємо.
Угу.
Але якщо насправді розділити ці суми на період і зрозуміти, що слово «сімейний», воно говорить про те, що це має робити не тільки родина, а можливо і наступні покоління, тобто ми сьогодні закладаємо основу успішного майбутнього всього нашого наступного покоління.
Угу. Тобто я почну, наприклад, формувати сімейний капітал, не користуючись сімейним капіталом, да?
Але ним користуватимуться наші діти. <laughs> Діти, онуки. Да, це таке, це гра в довгу перспективу, це як страхування життя. Тобто ми сьогодні здоров'я і життя, да, ми його сьогодні беремо, але не знаємо, там спрацює воно чи ні.
А користуватись будуть діти, да? Якщо я...
Ну да, <laughs> типу того. От, ну це те ж саме питання, тобто часто ще теж нюанс, що ми, люди, зазвичай хочуть швидкої вигоди, а сімейний капітал – це про довгу перспективу.
Прикольно. Угу. Довга перспектива, що це в роках? Чи є кейси, чи є ситуації людей, які такі, ну, почну генерувати і дожили до моменту, коли згенерували і щось, ну, є щось таке відоме.
Дуже крутий приклад Уоррен Баффет. <laughs>
А Білл Гейтс починав з гаража, да.
Уоррен Баффет теж, ну це для мене взагалі Уоррен Баффет – це приклад бізнесмена етичного, морального, успішного, і у якого звучала дуже крута фраза, яку ми використовуємо на гри.
Мгм.
Він сказав, що складний відсоток – це восьме диво світу. І у нього от на сьогодні, тільки нещодавно бачили бізнес-новини про те, що 30% капіталу у нього лежить в резерві на випадок, якщо щось трапиться з бізнесами.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому це про довгу перспективу і про те, що складний відсоток творить дива.
Ну, крім того, ну давайте так, об'єктивно, Уоррен Баффет — це єдина людина, яка за нинішньої каденції Трампа не втратила свою статку, а навпаки прирос.
Прирощує його, да.
Так. Ну, я не думаю, що це заслуга сімейного капіталу, але, ну окей, да, добре.
Є дуже цікавий фільм про нього, там можна це теж подивитися. <laughs> Яка заслуга.
Це ви анонсуєте у нас кіновечір, да, у Prometey Hub, там, да?
<laughs> О, теж прикольна ідея, да.
Поміркуємо про це, добре. А що ж, добре, тоді давайте повернемося до наших днів. Коли, де, навіщо?
Коли, де і навіщо? Супер. Базово починаємо ми з фінансової подушки безпеки. Це коли, де і навіщо.
Мгм.
Приклад, є ігровий кейс, зараз я їм поділюсь, і є життєвий кейс, який от тільки сьогодні мені розповіли.
Мгм. Мгм.
Ігровий кейс полягає в тому, що дівчина не відкладала жодного разу за гру фінансову подушку безпеки, і прийшла ситуація банкрутства. Тобто вона не може виконати свої обов'язки перед кредиторами і в якійсь критичній ситуації.
Мгм.
І питання, тобто їй довелось починати весь ігровий процес з нуля, заходити в нове життя, отримувати нову професію, починати ігру з нуля, втрачаючи все, що вона змогла напрацювати до цього. А якби у неї була фінансова подушка безпеки, тобто те, що вона почала робити наступним кроком, коли почала нове життя, це систематично відкладати фінансову подушку безпеки. Якби вона її відкладала вже в процесі першого початку гри, то у випадку критичної ситуації вона б взяла гроші звідти, закрила питання і продовжила б рухатись далі.
Угу.
Реальний кейс сьогодні поділився мій наставник, він вже співавтор гри, наставник мій в тренерстві. Він розповів ситуацію, його друг-партнер, у нього швейна фабрика, і мали зайти гроші від партнера, від замовника, мали зайти гроші на вихідних.
Угу.
Але він поїхав відпочивати і вівторок вмикає телефон, а грошей немає.
Угу.
Він дзвонить замовнику і каже, а де? Він каже, критична ситуація, будуть за тиждень. І його друг в шоці, тому що розплановані вже гроші повністю, треба виплатити зарплату, оренду, все інше.
Угу.
І каже, і тут я згадую про те, що колись Сергій мені сказав, наказав почати формувати фінансову подушку безпеки.
Угу.
І я згадав, що у мене є відкладений резерв, я спокійно взяв з нього гроші, протягом тижня закрив всі питання, і потім, коли отримав гроші, повернув їх в резерв.
Угу.
Тому це одна з основних навичок, яку ми починаємо формувати на грі, формувати резерв, який нам допоможе вижити в критичній ситуації.
Окей, ну добре. Якісь поради, ну, це ж наша інтернет-активність також має бути якимось чином корисна, тому якісь поради дати людям, які подивляться, якщо їх, мабуть, навіть двоє буде, але хай їм буде приємно, ну, типу, як відкладати, там є методи там 5 конвертів, там, я не знаю, ось що радиш ти, як це реалізувати в житті, так, щоб просто і в двох словах.
Угу. Просто в двох словах, відкладати 10% від будь-якого свого доходу.
Угу.
Це основне базове правило, яке прийшло до нас ще зі стародавніх часів.
Угу.
10% від доходу в резерв і будь спокійний за своє життя.
Окей, добре, зрозуміло, наче...
<laughs> Все дуже легко.
Окей. А коли іде, ну де, зрозуміло, де, коли можна долучитися до гри, прийти, пограти і все то все.
Друзі, будемо раді вас бачити 11 травня з 12 до 18 в Prometey Hub.
Супер. Квитки можна купити вже за традицією, за посиланням в описі на сторінці в Інстаграм, звернувшись в Дірект. Ну, взагалі, типу, якщо є бажання, можна будь-де купити квитки, але пишіть до нас, ми вас проконсультуємо. Да? Нормальна тема.
Да?
Добре. Ну, наче все. Кілька слів на завершення діалогу і будемо бажати гарного дня.
Кілька слів. <laughs>
Кілька слів.
Кілька слів. <laughs>
Зустрінемось у Prometey Hub. Чекайте нових анонсів.